Ранок в мене зараз сніданок, пізній сніданок, бо всю ніч була повітряна тривога. І, звісно, вставати рано аж ніяк не можна було. Та й спати не можна було всю ніч. Вибухи, чули гудіння дронів. Вся Україна відчула сьогодні вночі щось страхі... страшне і небезпечне. На сніданок у мене картопля солодка, вона такого помаранчевого кольору, я її запікала в духовці. Електрики немає, але газ є. Скористалася такою можливістю. Зверху посипала спеціями. Зараз я використовую набір спецій до шашликів, до приготування шашликів. Оцей набір спецій. Тюфтелі, фарш, курина грудинка, філе, філе, скажімо так, філе, курине філе. Перекрутила разом з цибулею ріпчатою, морквою, добавила білий хліб, вимочений в молоці. Все це добре перекрутила, перемішала, добавила яйце, спеції, сіль і на кінчик ножа трошки харчової соди. Все це разом добре знову перемішала і вже поліпила мокрими руками кульки, варила в підсоленій воді. Отакий в мене вийшов сьогодні сніданок. Соус болоньєзо. Смачний соус. Підходить дуже добре до цієї їжі. Питиму чай, чорний чай з лимоном. Сніданок смачний, картопля смачна, тюфтелі теж. Отже, їстиму з насолодою. Бажаю вам всім смачного та тихого, спокійного дня.